О святий Отче Миколаю, предивний чудотворче, добрий наш пастирю і покровителю землі української, Ти є скорий помічник у бідах всіх, хто до Тебе прибігає. До Тебе після Господа і Матері Божої звертаємось, святий Боже, силою даною Тобі Богом, яви чудо і милість Його на нас, грішних. Зупини ворога, що хоче погубити нас, захисти нашу державу Україну і нашу церкву від усіх ворогів, видимих і невидимих, вбережи від ворожих куль і несподіваної смерті наших людей, наших воїнів і захисників. Укріпи силою Господньою військо українське і благослови на перемогу над ворогом. Охорони кордони держави нашої з моря і з усіх сторін, захисти кожне місто українське від ворожого вогню з неба, збережи наші храми святі. Молимо Тебе, святий Отче Миколаю, повсякчасно охороняй у безпеці кожну родину українську, врятуй наших неповинних дітей. Твоєю Отчею ласкою заспокой і утіш усіх страждаючих і наляканих. Умоли Господа нашого, щоб зберіг Він і благословив український народ. На нього всю надію нашу покладаємо. Хай буде воля Його блага над нами, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.